Ваші святості, пане консул генеральний, пані та панове, я би хотів би щось прочитати теж. І прочитати це польською мовою. Mój kochany tatusiu, do szkoły nie chodzę. Babcia od pierwszego marca czterdziestego roku nie pracuje. Wszyscy jesteśmy zdrowi. Czy tatuś dostał mój list z fotografią moją i Januszka? Pisz do nas często, bo nam smutno bez ciebie. Caluję cię i twoje rączki, mocno kochający syn Tadzia Lange. siódmego maja czterdziestego roku. Ця листівочка належить Тадеушу Лянге, сину капітана Оскара Лянге. Він лежить тут. Ця листівка була відправлена сьомого травня тисяча дев'ятсот сорокового року з Лодзі. Ця листівка ніколи не дійшла до капітана, військового лікаря Оскара Лянге. Ця листівка дійшла до Старобільського табору двадцять шостого травня. Останній розстріл тут, в Харкові, на Чернишевській, відбувся тринадцятого травня. Ця листівка повернулася назад в Старобільську до Лодзі. І коли вона йшла з Лодзі до Старобільську, можливо, капітан Оскар Лянге був ще живий. Сьогодні ми тут для того, щоб згадати все, як відбувалося в травні, в квітні і травні сорокового року. Вбивці називали це робота. Вони працювали по ночах. А ночі зараз короткі, так само, як сьогодні, так і сімдесят п'ять років тому. За ніч треба було вбити від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти чоловік. Що це означає? Під час одного пострілу Проливається під час страти проливається близько одного літра крові. Це означало, що кожну ніч в ці короткі квітневі, травневі ночі проливався двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят літрів крові. Це страшна жертва. Це було забуте, це було, це був забутий злочин, який п'ятдесят років замовчувався Радянським Союзом. Це була суцільна брехня, яка тривала півстоліття. І коли тут, в П'ятихатках, в шостому кварталі лісопарку, в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відкрилися копалини правди, комуністичний режим впав. Злочин і правда – поняття несумісні. Радянський Союз перестав існувати саме тоді, коли були відкриті ці копалини правди. І ми тут сьогодні знаходимося, щоб свідчити, що правда і любов перемагають смерть і будь-яке найжахливіше зло. Ми сьогодні тут, саме в цей день, для того, що, для того, щоб свідчити, що вічне життя можливе. Також можливе і тому, що ми пам'ятаємо. Вічна пам'ять.